Бачу угору листочки в формі качечки. Якщо в мене будуть соплі, я можу випити мілі носик, бо не було тривоги. Зранку буду людина, а вночі буду... Я вночі буду спьонець. Але мені більше, мені два рази снилися песики, то я хочу собі і песика, і котика.
Угу. Чи не тільки?
Да. Подарунки, Санта, смаколики. Лілія, бо я з неї беру пальчиками отак і їм мед. Спочатку намішаю багато-багато зеленого, потім ще якісь, ще, ще, ще. Літає. Літучий пластилін.
Він має крила чи як?
Да. В пакетика там роблять крила і він летить.
Да, да, зараз я згадаю знову який день.
Не знаю.
Як не знаю?
Я нічого не знаю.
Я... Чесно?
Чесно. Он шаурма зроблена.
Даніела робить шаурму.
О, це соус прекрасний.
Фіолетову.
Майже. Я люблю збирати каштани. Люблю плавати. І, і я ще, ще я люблю гратись. Цукерки.
Що, гратися? Цукерочка?
Цукерки люблю ще.
А, цукерки. Спаде. Листочки.
Може, дятел стукає в дерево.
Може.
Бо було таке тук-тук.
Угу.
Значить, дятел стукає в дерево.
Він тобі привіт передає. Так чи ні?
Не знаю.
Не знаю.
Я буду робити коктейль з чорниці.
Чорниць?
Ну, дно буде полите чорницею. Отаке. Ще що буде в коктейлі малина.
Mm, а скажи, яке в тебе улюблене слово?
Котик, Венздей, хомячок.
Ще чупа-чупс, ти казала мені раніше.
Чупа-чупс, жирафа.
Жирафа?
Да. Горила.
Горила?
Да. Лев, тигр.
Ти що, всіх тварин називаєш?
Да.
Вони всі твої улюблені слова?
Да.
Угу.
І буде ще виноград в коктейлі.
Коктейлі, добре. А як ти думаєш, чим дорослі відрізняються від тварин?
Бо тварини вміють різні звуки видавати, які людина не може казати.
Але може повторювати, спробувати, імітувати.
Так, людина, але людина також.
Але це буде нечесно, так?
Так.
А ще чим, крім звуків?
Крім звуків, тим, що вони не однакові по формі.
Хотіла б, щоб ми жили в світі, де були не тваринки, і самі були б тваринками.
Да. Да.
І ти будеш котиком чи мишкою?
Е- котиком.
Котиком?
Бо котик тихіший.
А ти не любиш голосних?
Не.
Не любиш, коли шумно? А чого?
На. Нам сьогодні вчителька пояснювала, що коли уроки, і ми, і в нас відпускають в туалет, що не бігти так і кричать. Але я...
Щоб ви були спокійні?
Да.
Тобі хоч...
Бо йде урок.
Угу. Але в парку діти кричать, і на природі ти хочеш, і в, води, в водичку як пригають, теж кричать.
Ну, да. Ну, я також, коли пригаю водичку, кричу.
Кричиш?
Да.
А чого, від радості?
Ну, да.
А, а що ти сьогодні робила?
Була в школі.
А ти сама прокидаєшся, чи мама тебе будить?
Я, я зранку сама зараз прокинулася.
І далі що ти робила? Розкажи.
Я будила маму.
Мама будила?
Да.
Вона не хотіла вставати?
Ні.
А ти вже виспалась? Або, да?
Ну, да.
Тобі легко рано вставати?
Іноді ні, іноді да.
А від чого це залежить, як ти думаєш?
Ну, чи я пізно лягаю, чи я рано лягаю.
Угу.
Чи пізно, чи рано? Я зробила кульку морозива.
А далі ти придумаєш, що ти одягнеш?
Да.
Чи снідаєш спочатку?
Ні, я в школі снідаю порцією.
От.
Нам до порції сьогодні давали цукерки.
Цукерки?
Да, печеньку. А я завтра піду, там ще буду купляти якісь вкусняшки. На школі можна купити вкусняшки.
Ти любиш солодке?
Да, дуже, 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 дуже.
Я теж дуже-дуже люблю. <laughs> А що улюблене в тебе солодке? Солодощі.
Цукор, але його багато їсти не можна.
А чого?
Бо може, бо може бути цукровий діабет.
Угу. І зуби можуть всі повипадати.
Да.
Будемо ходити без зубів.
Таке.
А ти любиш своє місто?
Так.
Так?
У мене вийшла отаке, отака кулька морозива.
Класно, гарно, мені подобається. Така різнокольорова, там стільки смаків.
Да.
А за що ти любиш наше місто, наприклад?
Ну, за те, що воно гарне. Тут класно.
Тут класно, ти кажеш?
Да, але тут війна.
Тобі буває страшно?
Трошки.
А коли тривога?
Якщо просто міг злетів, то ні. А якщо ракети летять, то не.
І ви ховаєтесь вдома?
В коридор.
Угу. А в школі як, що роблять?
Я вмію.
Не...
Я змішую два кольори.
Угу. Я теж змішала трошки зелений та й фіолетовий.
Синій з рожевим.
А в школі ховаєтесь теж?
Так, тільки на... ми не ховалися.
Сьогодні?
Да, і вчора, і позавчора.
А чого?
Бо не було тривоги.
А сьогодні вранці було. Але ви пізніше прийшли в школу, так?
Да, да. Я буду зараз робити печивку.
Що там бачиш?
Бачу листочки в формі качечки.
Вони крякають? Угу.
А тепер бачу песика.
Угу. У нього довгий язик, правда? Дуже довгий.
Щось капає.
Угу. Дощик маленький. Але він такий, що може бути і веселка. Трошечки капає.
А якщо буде сильний, то що ми будемо робити?
Тікай.
Куда?
Не знаю, під накриття або під велике дерево, яке має багато листочків.
Ну, такого немає.
Ну, ялинка. Може.
Ялинка з дирочками.
Не знаю, що будемо. Ми то будемо сидіти і мокнути. Потім будемо хворіти чи не будемо? Будемо пити гарячий чай.
Якщо в мене будуть соплі, я можу випити міліносик.
Що, ще раз скажи, бо я не почула.
Міліносик.
Що таке?
Каплі в рот.
В рот?
Да.
Що, вони приємні?
Смачні.
Смачні? Як? Ліки можуть бути смачні?
Ну на.
А про що ти мрієш?
Стати котиком.
Стати котиком?
Да.
А яким кольором ти хочеш, щоб в тебе була шерсть?
Чорним.
Чорний.
Щоб я вночі могла шпіонити.
Шпіони? А з яким ти будеш шпіоном?
За іншими котами, собаками, за людьми, за їжею, за солодощами.
Угу. І за мишами вони ж люблять ще мишей.
Я не, я не їм мишей.
Ти будеш ловити мишей?
Не знаю.
Будеш? Ну, коти всі ловлять мишей, чи не всі?
Не знаю. Ну, я буду ж незвичайний кіт, а кіт людина.
Нічого собі.
Я мрію стати котом, який ще стає людиною, котом, людиною, котом. Я буду ж незвичайний кіт.
Що в тебе будуть виростати руки і ноги, а потім знов ставати котиком назад?
Так.
Так?
Вночі я буду людина. Ні, зранку буду людина, а вночі буду котик.
Робити пакості чи будеш робити щось хороше вночі?
Я вночі буду шпіонець.
Але ти будеш хороший шпіон чи поганий шпіон?
Шпіон простий буду.
Просто. А ти знаєш, чого є люди хороші і люди погані?
Ні.
А як ти думаєш? А як ти думаєш, квіти вміють розмовляти?
Ні. Але думаю, да, бо вони говорять по квітковому.
Класно. А люди по якому говорять?
По людському.
Класно. Добре. А як ти думаєш, а навіщо люди мріють?
Ммм, віж люди мріють. Ну, щоб у них це бажання збулося.
Mm.
Але мені більше, мені два рази снилися песики, то я хочу собі і песика, і котика.
Угу. Прикольно.
Я хочу далеко стрельнути.
А як ти назвеш песика і котика? Вони будуть дружити?
Так.
І як їх будуть?
Е, песик буде коричневий, то його буду звати Каштанчик. А, ні, буде... А котик буде чорний, і його буде звати Венздей.
Венздей? А де ти це Венздей почула ще?
В мультику.
Мульт?
Не в мультику, а в кіно.
Кіно? А кіно звалось Венздей?
Венздей Адамс.
Угу. Це кіно там, де були дорослі, чи були діти? Чи були...
І діти, і дорослі.
А якщо зробити велику таку штучку і стрельнуть, прикольно буде.
Тільки не в око. Можна всюди, тільки, бо це буде не боляче, а око може бути боляче. А є щось таке, чого ти боїшся?
Ні. Я страшилки просто люблю.
Любиш страшилки?
Я ж, я буду робити отаку штучку раз.
А що ти думаєш про війну?
Щоб вона закінчилась. Так. Щепляю. Раз.
Як ти думаєш, вона закінчиться?
Думаю, да. І завтра.
Я би так думала.
А вихідні буде свято.
Любиш, коли свято?
Новий рік люблю.
Новий рік. А чого?
Да.
Або подарунки? Чи не тільки?
Да. Подарунки, Санта, смаколики.
Класно. А ялинка?
Також, але ялинка теж скучно.
Це хто?
Скучно.
Скучно?
Скучно. Скучно, скучно, скучно.
То вона блимає. Але вона, вона її ж зрубують, так що це не можна.
Прикольно. Що?
Ялинку зрубують, якщо живу, або штучно, то
На штучно.
це, це краще ж. Але мені здається, можна в ліс піти і подивитися на ялинку.
А можна в лісі посвяткувати з ялинкою.
Я, ну, я теж так думаю. Це класно більше.
Але буде холодно.
Треба, щоб люди не мерзли. Одягали якісь, не знаю, шуби.
Може кота, може отут кота чіпляли, тут, тут, тут. Везде кота чіпляли.
Котів.
Да. Щоб було тепло.
Обчіплялися котами і пішли у ліс.
Да. Угу.
А твої сни кольорові?
Бувають кольорові, бувають чорні.
Чорні? Так, я думаю, я зроблю якогось, ще не знаю, що зробити. Треба якусь квіточку зробити.
Ай.
Робимо квіточку.
Да.
А яка твоя улюблена квіточка є така?
Лілія, бо я з неї беру пальчиками отак і їм мед.
Мед?
Да, в неї.
Оце там, де таке темненьке?
Да.
Воно смачне, солодке, чесно. Але...
Якщо, якщо лілія вже доцвіла, ну якщо лілія вже розцвіла, то смачний. Якщо перецвіла, я ще не пробувала.
А хочеш мене щось запитати?
В кінці.
Добре.
Коли мама прийде.
Угу. А про що ти думаєш зараз?
Які запитання придумати?
Які мені запитання придумав?
Да.
А ти хіба які не думала оце на днях?
Ну, я коли йшла в басейн, тоді подум... подумала.
Угу. А мамі розказувала?
Е, да, але я вже забула, що я придумаю нові.
Ти забула?
Ну, трошки ні.
Не всі забула, так? Да?
Все.
А чому тобі подобається малювати?
Мені плавати подобається і малювати.
Угу.
Я роблю стебельце.
А як ти думаєш, яка водичка на дотик і на смак?
Звичайно.
Це яка?
А в нас з хлоркою вода в басейні.
Угу. А море ти бачила?
Так. Вода там є солена.
Тобі не подобалось?
Подобалось мені, мене колись мама туди привезла, коли перед війною. Ще.
Перед війною? Ти встигла побачити море?
І покупатися. Ще.
Ти коли про це думаєш, засмучуєшся? Трошки?
Угу.
Угу.
Я буду змішувати кольори. Спочатку намішаю багато-багато зеленого, потім ще якісь, ще, ще, ще. Наприклад, я буду мішати зараз рожевий з жовтим.
Угу.
Але якщо всі змішати не буду, нам чим гратись.
Угу. Треба щось, ну, всі не можна. Ти, як ти казала, чуть-чуть. Ну, у нас є ще такі кольори, які ми не використали. Це добре. <laughs> Тобі залишиться.
У мене ще вдома є ціла коробка.
Ціла коробка?
Да.
Класно.
І у моєї хресної ще є пластилін, тільки він повітряний.
Повітряний це як?
Літає. Літучий пластилін.
Він має крила чи як?
Да. В пакетиках там роблять крила і він летить.
Ти теж зараз хочеш полетіти?
Да, я хочу до хмаринки достати.
Я теж хотіла.